Вправа 709. Скільки існує трицифрових чисел, сума цифр яких дорівнює 3? Ну що ж, стартуємо, давайте міркувати трицифрове число. Ну, з якої цифри воно може починатися? З будь-якої, окрім нуля, бо це не буде трицифрове число. Ну, давайте спробуємо написати першу цифру 1 спочатку. Пишемо тоді 1. Ну, там, де десятки. Ну, якщо їх писати в порядку зростання, так буде логічно, щоб ми не заплутались, то я пропоную написати там, де десятки, цифру 0. Ну, а тоді прийдеться писати в кінці, щоб була сума цифр 3, то тут прийдеться писати двійку. Тобто це буде 102. Можна так написати? Можна. Сума цифр дорівнює 3. Дорівнює. Далі. Який ще можна? Наступна цифра. Можна написати 120, поміняти 0 і 2 місцями, але можна згадати ще й таку комбінацію 1, 1, 1. Тобто 111. Також сума цифр у нас дорівнює 3. Далі. Як я вже казав, 2 і 0 можна поміняти місцями, то це буде 1, потім 2, а потім 0. Є. Тобто 120 нам також підходить, сума цифр у нас дорівнює 3. Ну, а далі, які іще комбінації? Ну, з одиничкою комбінації закінчились, і прийдеться писати на першому місці не одиничку, ну, наприклад, двойку. Ну, давайте писати тоді на першому місці двойку. Пишемо тоді 2, ну, а потім напишемо 0, ну, і прийдеться писати тоді 1, щоб була сума цифр у нас 3. 201 підходить нам. Далі. Можна написати тепер тоді 2, 1 і 0 поміняти місцями. Тобто буде 210. Також сума цифр у нас дорівнює 3. Якісь інші цифри тут не поставиш, лише такі комбінації. З двійкою більше я не можу придумати жодних комбінацій. Є ще одна комбінація з трійкою. Це трійка і два нолики. 300. Все. Більше жодних комбінацій трицифрових чисел, сума цифр яких дорівнює 3, немає. Ну і нас запитують, скільки таких існує трицифрових чисел. Їх існує 6. Записуємо тоді відповідь. Записуємо 6 чисел. Ну що ж, ось таке завдання на елементи комбінаторики. На цьому вправу завершено.